Вітаю! Друзі, сьогодні субота. Майже цілий день є світло й вода. Час від часу дивлюся у графік відключення електрики і нічого не розумію. Організм, який вже звик жити за ним, намагається все контролювати. Поступово я відпускаю ситуацію. Що ж, сьогодні свято для душі. Разом зі Стешенькою прибираю, освіжаю наш простір. Роблю це неспішно і з задоволенням. Квартира пахне чистотою і трішки лавандою. Нарешті сьогодні поскладаю сірники. Вони такий зараз витратний матеріал, користуюся щодня і багато. У мене і звичайні сірники, і для каміну, і систему зберігання розробила давно для зручності і більш естетичного вигляду. Тому не лінуюся, складаю їх по баночках. Тепер приємно на них дивитися, і вони частина інтер'єру. Така проста організація також додає мені святкового настрою. З віком я зрозуміла, що маленькі свята можна влаштовувати будь-коли, не прив'язуючись до певних подій та дат. Щоб прикрасити дім, поміняти декорації, приготувати щось смачненьке, з'їсти цукерку, не обов'язково чекати на день народження або інше свято. Хто зна, що буде завтра? Живемо сьогодні, зараз. Цей день мине і більше ніколи не повернеться. Цьому гарненькому нотатничку рецепти масок, лосьйонів, які я роблю в домашніх умовах, з того, що в мене є. Вони досить прості. Це теж невеличка частина маленького свята, яке я собі влаштовую. Сьогодні роблю лосьйон з рисової води і гвоздики. Давно хотіла його зробити. Ви знаєте, як гарно ці інгредієнти впливають на шкіру. До речі, я його використовую ще й для шкіри голови, він гарно сприяє кровообігу.
А маску для обличчя роблю з кефіру з додаванням соку мандарина та бергамотової олії, як завжди, з того, що було. Патчі під очі у мене імпровізовані. Я вірю, що в вершках є все необхідне для шкіри. Закінчивши з ранковими приємностями, переходжу до обідніх. Пиріжечки з картоплею. І хай мені буде добре. Це те, що я не дуже часто собі дозволяю, але сьогодні ж свято, є світло. Я знаю, що у нас тут дуже велика команда любителів картоплі. Для кого ця страва також святкова? Відгукніться. Всім смачного! Друзі, ще восени моя подруга подарувала мені дві рамочки для картин. І сказала: Іра, буде натхнення, зроби щось з ними. А пакування яке гарне, ну святкове ж. Але натхнення не було увесь цей час. Виявляється, воно на замовлення не приходить. І тільки зараз прилетіла ідея. Я взяла свій альбом з ескізами, де живуть мої проєкти, які я вже здійснила. Малювати вирішила кольоровими олівцями. До речі, давно я такого не робила. Помічниця зі мною, кава готова і процес розпочався. Я не знаю, що відчувають в такі моменти справжні художники. У мене таке відчуття, наче мозок живе своїм життям, пальці. <laughs> І я наче зі сторони спостерігаю за процесом. При цьому радість неймовірна. Малювала годинами, не помічаючи, як спливає час.
Друзі, не можу зупинитися малювати. Я розумію, що наче вже картина готова, але хочеться додавати якісь деталі.
Я її вже в рамочку поставила, але ще не оформила. Тут буде ще оформлення. Ну, ось так вона виглядає приблизно сьогодні. А рамочка чудова. Від рамки дуже багато чого залежить. І вона така немаленька. Зараз покажу вам більш детальніше.
Книжкова шафа і те, що може знаходитися на ній, окрім книжок.
Друзі, коли я малювала її в напівтемряві, мені здавалося, вона такою мрачнуватою. І я намагалася додавати більш яскравих кольорів. А коли я подивилася її вже при світлі, зраділа. Вона виявилась такою життєрадісною і святковою. Що ж, якщо у вас буде бажання, я не знаю, чи називають такі картини, дають їм назви, але я пам'ятаю, коли я малювала оту картину з казковим містом, скільки було назв. Може, і цього разу ви дасте свої варіанти, бо у мене варіантів нема, тільки стіна з поличками. <laughs> Але це сумно, це, це не цікаво, я б сказала так. Що ж, друзі, дякую, що ви були з нами. Додаємо трішечки свята в наше життя, як завгодно, що завгодно, як вам хочеться, як ви відчуваєте, що додає радості у наше таке непросте життя. І хоч інколи, е, знаєте, порадіти, наче з нічого, здається, що ну що, з чого тут радіти? Але можна все рівно щось вигадати і отримати величезне задоволення від простих моментів життя. Бажаю вам здоров'я, наснаги і хай все буде добре. А ми побачимося.